Вітаю всіх! Ну що ж, бачила деякі новини, спеціально продивляюсь, цікаві моменти підчепить. І підчепила один цікавий момент, що Путін, типу, згоден на перемовини з Зеленським, але сумнівається, що він підписант може бути. Ну, таке. Да? І каже, що він хоче перемовин, хоче закінчення війни. Тепер давайте дивитися, чи дійсно Путін готовий на прямий контакт з Зеленським і домовлятись про завершення чогось. Чи дійсно це правда, що він готовий на прямий контакт, на розмови? Готовий, любі мої, готовий. Е, так. Угу. Готовий, тому що він не отримав того результату, який він хоче. Ось ці домовленості йдуть від того, що треба вже приймати якийсь результат, щоб хоч трошки ситуацію урівноважити. Причому сімка мечів – це маніпуляції, немає нічого там прямого. І місяць також. Хитрі підступні думки, дії, це все не напряму, і карта смерті на дні колоди. Тобто йому треба змінити ситуацію, показати, що він хоче, що він такий крутий, він хоче миру, і він не прагне війни. Це те, що він хоче. Тепер. Те, що Зеленський готов з ним зустрічатись, це ми вже зрозуміли. Все одно, куди він дінеться. Я хочу подивитись другою колодою. Путін до кінця літа, беру період, до кінця літа зустрінеться з Зеленським напряму. Путін до кінця літа зустрінеться з Зеленським напряму. А тепер дивіться, випадає паж жезлів. На даний момент така зустріч можлива. Можлива. Щоб змінити ситуацію, показати, який він добродіятель. Але тут випадає мені ще Трамп. Зеленський і Трамп. Трійка мечів, звісно, сімка мечів, маніпуляції. І це буде для нього показати себе переможцем. От я же можу, я молодець, я рухаюсь для перемоги, для закінчення війни, щоб всім було добре. В цьому то й справа, що він це хоче зробити знову для показухи. Питання в іншому. Ця зустріч буде позитивною для України. Ця зустріч буде позитивною для України. Дивимося ось ще. Це, мабуть, найголовніше. Рицар мечів. Ну, я не скажу, що ні. Я скажу, що ні, але, знову ж таки, трансформаційна вона буде. Зміни. Зміни серйозні, просто нереальні.
Але йде пауза, розумієте? І багато рішень буде прийнято, багато рішень, дуже багато. Це буде пауза, певна. Тут, знаєте, питання філософське, тому що для кого це постійні обстріли, це буде круто, що їх не буде. Для окупованої частини це означатиме окупацію, для прифронтових районів це означатиме, як є, так і є. Життя не покращується. Тому в цілому для України не можна сказати, що добре. Але для окремих, окремих, знову ж таки, людей це буде покращення. Буде така ситуація.